Одна з найцікавіших моделей годинників – це SANDA DRAKULA, стилізований цікавий годинник. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це м'який якісний каучук. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. І налаштовуємо дату від меншого значення до більшого ось тут в квадратному маленькому віконечку. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Налаштувавши час, повертаємо штифт в початкове положення, натискаємо на нього.